Під час окупації села Перемога дві тисячі двадцять другого року бізнес подружжя Кривещенків із розведення перепілок «Чарівний птах» опинився на межі знищення.
З того поголів'я, яке в нас було, залишилось десь близько трьох відсотків. У нас поголів'я десь було близько ну, до ста тисяч десь на той період.
До ста тисяч.
От. А залишилось тільки те поголів'я, яке було на вирощуванні напольним способом в окремих приміщеннях. Тут потихеньку птиця, видно, від контузії, потихеньку гинула. От, десь ми неділю виносили її звідси.
Окрім того, росіяни розграбували підприємство, забрали інструменти, меблі й навіть спецодяг працівників і в результаті знищили будівлю.
Ми побачили раніше, чим наші ці, чим робітники. А коли робітники, вони не вірили в те, що ферми немає, вони прийшли після окупації і, ну, якось так подивилися на їх розгубленість, да, і коли у них був питання, що будемо робити, ну, ми відповіли, будемо працювати.
Подружжя почало активно шукати різноманітні грантові програми, аби відновити бізнес. А дві тисячі двадцять четвертого року взяли участь у проєкті «Агрокебети. Рости своє».
Кабети «Рости своє» ми робили спільно з нашими партнерами, такі як Український клуб аграрного бізнесу, компанія «Хорш», І М К, Райффайзенбанк «Аваль». Це насправді величезне об'єднання виробників, представників фінансового сектору України для того, аби підтримати українське виробництво, виробництво, яке постраждало внаслідок бойових дій, таке як ми тут знаходимося на підприємстві концерн С В К, торгова марка «Чарівний птах» є е, прикладом того бізнесу, який відновлюється, відновлюється впевнено, не боїться залучати додаткові фінансові ресурси.
Спочатку було навчання учасників, потім подача саме заявок на конкурс. Ми отримали минулого року сімдесят чотири заявки. І по закінченню навчання, після проведення відбору, було обрано десять переможців зі всієї України. Загалом бюджет проекту склав чотири і сім мільйона. Сюди ввійшли і навчання для учасників, і безпосередньо гранти, грантові кошти для переможців. Саме цей проект, на відкритті якого ми знаходимося, отримав грант в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Як розповідають власники компанії, отримані кошти витратили на придбання морозильного обладнання та побудові морозильної камери на сімдесят кубів. Представники компанії М Х П разом з партнерами завітали на відновлене підприємство, аби подивитись на результат, а також вручити пам'ятну табличку.
Дякуючи тому, що ми підтримуємо такий маленький бізнес, ми наповнюємо бюджет громади, ми створюємо додаткові робочі місця, ми допомагаємо Нашим воїнам, нашим захисникам, які зараз захищають нас, повернутися у успішну громаду, де вони можуть знайти робоче місце, можуть почати свій бізнес, дякуючи тому, що тут розвивається ще зараз якийсь паралельно бізнес. Ми змогли цим людям дати шанс, щоб вони розвивалися, люди ці зможуть далі допомагати іншим.
Як ділиться пан Андрій, один з принципів компанії М Х П – розвиваєшся сам, розвивай партнерів. Наостанок гостям провели екскурсію перепелиною фермою. І, як зізнаються власники Сергій та Вікторія, відновлене підприємство «Перепілка Чарівний птах» не збирається стояти на місці. Вже працюють над встановленням електростанції та планують випустити ще два нові продукти для ринку України. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С, Бориспіль.